Вітаю, друзі! Харків, Харків, біль і сум. Шестеро загиблих внаслідок нічної атаки Російської Федерації по Харкову. Ще десять людей отримали поранення. Пошкоджено багатоповерхівки, автозаправна станція, магазин, автомобіль, виключно всі цивільні об'єкти. Ворог б'є по місту і залякує людей. Ворог готує Харків до свого контрнаступу, до наступу на найбільший промисловий та житловий мегаполіс Сходу України, на центр української Слобожанщини. Про це вже казав Зеленський, про це казав Єрмак в інтерв'ю західним ЗМІ. Заходу, виявляється, про це розповідати можна, українцям ні. Телеграм-помийки Офіса президента вже кажуть, та це Єрмак так сказав, для західної аудиторії, а так Харкову нічого не загрожує. Друзі, циніки і подонки зелені. Всі, хто має можливість, мають евакуювати, принаймні дітей і жінок з Харкова. Ситуація становитиметься ще більш критичною. Захищати Харків будуть, але кількість жертв серед цивільного населення може бути величезною. Чому офісні е, помийки, ці телеграм-помийки кричать, що Харкову нічого не загрожує? Тому що їм люди потрібні, як живий щит для пропаганди, щоб потім на жертвах серед цивільного населення розповідати про те, які звірства вчиняє ворог. Ворог дійсно вчиняє звірства, але чи варто наражати на небезпеку українців? Тому я закликаю всіх, хто має можливість, почати евакуацію своїх рідних, близьких, в першу чергу дітей і жінок з Харкова. Тому що прильоти будуть все частіші і частішими, і жертвами будуть ставати не офісні зелені щури, а мешканці Харкова, цивільні мешканці Харкова. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!